Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Сьогодні вирішила показати вам, об'єднавши всі відео про крінум і розповісти якомога більше. Як бачите, цибулина крінума дуже велика. Я починала її обрізати і не думала, що доведеться вам показувати, як це робити. На каналі є це відео, можете подивитися із тими коментарями, які були там. А чому я зупинилася? Як бачите, є рожеве п'ятно збоку. Це не хвороба. Хвороба і проблема тут в іншому місці. Начебто туга, начебто все добре. Обчистили її. На сонці чи на світлі вона починає рожевіти, красніти точніше, це наявність кліщів. І погляньте, що навколо стебла. Це загнивші лусочки. І там, до речі, був гнилий бутон. Якби я ось так посадила, не зрізаючи далі і не зачищаючи, то через деякий час ця цибулина почне гнити прямо в землі. А враховуючи те, що в мене немає зовсім нічого для обробки цибулин, то, скажімо так, швидко прийшов би капут. Тому я вирішила зняти тоді відео і показати, що треба зачистити. Зачищається жопка, там де коріння, зачищаються всі бока і зачищається шия. Після того, як все дуже ретельно буде зачищено, цибулина обробляється нерозведеним, повторюся, нерозведеним Максимом. Це найкращий захист від стаганоспороза. Ось бачите, я зачистила вже цибулину і ось трикутником вирізала квітоніс, який загнивався, інакше його вирізати було ніяк. Можна не повністю розрізати, інакше б викинули б ще більше. Можна ось так трішки. І, як бачите, рожеве пішло вище. І це за той час, поки я її обчищала і вирізала. Тепер можна обробити, просушити цибулину.
У кого є, точніше, спочатку треба обробити міральдом, потримати донце у цьому рощі, в цій отруті, це від кліщів, а потім обробляти Максимом. І все після кожної обробки гарно підсушувати. Трішки я поспішила, але перше і завжди це обробка від шкідників. Вирізала я достатньо багато. Це все потрібно підсушити і тільки потім обробляти. Що я хочу нагадати всім ще раз. Одягайте обов'язково рукавички, всі амарилісові отруйні. Далі я висадила у великий горщик і несподівано замітила, помітила, що з'явився квітоніс. Купила я в минулому році цю цибулину, рік вона в мене нарощувала і цибулину, і листову масу, і ось так неочікувано викинула квіточку. Оскільки ми переїжджали, відео ось так уривками, а самого цвітіння я так і не встигла зняти. Якраз вони були в мене всі в ящиках квіти, але полюбуватися ми все ж таки зможемо цвітінням. Як ви помітили, розмір цибулини величезний, і ось ці, як пишуть, на два пальця від цибулини горщик вибирати, так як і для гіпіаструмів так і пишуть, це треба бути самовбивцем, адже чим більший горщик, чим більше наростить листову масу, тим більшу закладе він квіткову бруньку. Квіткові бруньки формуються протягом півтора року. І коли ви, як кажете, все вже випробував, а потім обрізав і висадив, вона зацвіла, це протягом тих років вона вам закладала цю бруньку і нарешті заквітла. А цвітіння ми полюбуємося у ботанічному парку. Це улюблена була галявинка моя у парку, і квітла дуже гарно. І ось те, що я роблю завжди навпаки. Спочатку ламаю, потім згадую, що треба зняти. Як бачите, відцвіли квіти, зав'язуються насіння, вони мені не потрібні. Мені і так я дала проквітнути, цибулина ще не дуже відновилася. Обрізаємо, відрізаємо залишки цвітіння. Як бачите, квітконіс не полий, так як у гіпеаструма, а повний, і даємо йому висохнути. Вся сила піде із нього у цибулинку. Як бачите, за цей рік цибулинка наростила гарний, гарне стебло і навіть дала ось таку кількість діток.
І я вирішую пересадити. Як бачите, це не маленький горщик, це мінімум сім літрів цей горщик, але для крінума це ні про що. Я боялася, що загниється цибулина, і тому садила в невеличкий. По підкорпкам я користувалася завжди чистим листом в Україні для цибулі й часнику. Це найкраще добриво саме для амарилісових. В кого немає, дивіться майстер Петерс маса добрив. І ось, бачите, ледь витягла. Тут маса коріння. Я навіть не підкладала пінопласт, як завжди кладу замість дренажу. Зайняло весь об'єм, тому я вирішую висадити ось в оце відро. Оскільки тут немає дірочок, я підкладаю пінопласт. І при пересадці, як завжди, хочу нагадати, ніколи не садіть нічого лишнього, зайвого у горщики. Це був, була кісточка манго, яка наклюнулася. Я про неї зовсім забула. І щоб підсолодити цей ляп, я покажу вам трішечки фото із цвітіння клумби у ботанічному саду. У мене кісточки по всім горщикам, тому постійно такі неприємності. А я бажаю всім миру та перемоги, всього найкращого. І нехай квіти тільки радують. Якщо залишилися питання про вирощування крінума, пишіть мені, обов'язково вам відповім, адже квітка заслуговує уваги. До зустрічі!